Всім привіт! Я обіцяла розповісти, як самостійно перевірити майно при купівлі чи при взятті його в оренду задля того, щоб убезпечити себе від будь-яких ризиків. Так, це є неглибока перевірка, проте для того, щоб самостійно це зробити і вже на першому етапі розуміти, чи варто вкладатись в таке майно, цих лайфхаків буде достатньо. Мене звуть Наталія Іваненкова, я адвокат з дві тисячі шістнадцятого року і записую дане відео для свого telegram-каналу, там я обіцяла розповісти дані лайфхаки, і, відповідно, дане відео буде розміщено на моєму YouTube-каналі, яке має назву «Право в действии». Що ж, що ж, що ж, починаємо. І так, вам, перш за все, необхідно, є три варіанти, як це можна зробити. Ми з вами розберемо три лайфхаки, як я сказала, це три сайти, де можна перевірити нерухомість. Ми розпочнемо з самого простого, безкоштовного сайту. Він має назву «Судова влада України». Так, вас перекине у пошукову систему. Ви можете на будь-який, на будь-яку, на будь-яке посилання нажати, щоб перейти на судову владу України. Якщо у вас не така, не таке відображення буде, то, відповідно, вам зверху необхідно навести справи інформацію щодо стану розгляду справ. Нажимаєте, воно сюди і переходить. І так, перше, кого ми перевіряємо, це власника майна. Тобто, от сюди ви повинні ввести прізвище, ім'я по батькові на українській мові, правильно на українській мові, для того, щоб перевірити, чи наявні спори по цьому власнику майна. Далі ми бачимо ось такі списки і що можна з ними зробити. Ви обираєте будь-який і на нього натискаєте. Далі бачите, що можна подивитись судові рішення і, відповідно, це все, що нас стосується. Якщо по вашому власнику є судові рішення, ви натискаєте і дивитесь, що там за судові рішення. Зазвичай е, перекидаю на такий сайт, і ось тут повинні е, бути посилання на рішення. Ви їх е, уважно читаєте, зокрема, з приводу чого наявний спір. Так, дивимось. Рішення. Чернігівська область. Наприклад, відкриваємо.
Що ми бачимо про визнання права власності на майно в порядку спадкування, як варіант. І дивимося, що тут було вирішено. Позовні вимоги задовольнити. І, наприклад, у нас вже не один власник, а, наприклад, два або три. Для того, щоб встановити, що там відбувалось, необхідно читати рішення, зокрема, після слів «встановив». Що ми робимо далі? Це в нас був перший сайт, сайт Судової влади України. Далі ми йдемо до автоматизованої системи виконавчих проваджень. Це е, сайт, який відображає всі виконавчі провадження, які відбуваються лише після того, якщо є або рішення суду, або є виконавчий напис нотаріуса. Тобто якась заборгованість. Тут також ми вбиваємо прізвище, ім'я по батькові, вбиваємо дату народження, якщо знаємо, і натискаємо «Шукати». Я вбила своє прізвище, ім'я без по батькові, і ми дивимось, які виконавчі провадження є. Якщо є виконавче провадження, проте ви не побачили, що є рішення, то необхідно дивитись на стягувача, хто є. Тобто по цьому або рішення повинно бути, або виконавчий напис нотаріуса. Наприклад, якщо тут управління патрульної поліції, то відповідно це якийсь штраф за порушення правил дорожнього руху. Тобто це не є критичним і е, таким, що призведе до унеможливлення придбання майна. Проте, якщо у виконавчому провадженні є стягнення заборгованості, навіть якщо це грошова заборгованість, рано чи пізно ця заборгованість може перетворитися в те, що необхідно буде стягувати майно. Або, наприклад, те, що є а, арешт на реалізацію такого майна, тобто на продаж. Звісно, не на оренду, проте на продаж. І якщо такий спір, таке питання не буде вирішено, тобто заборгованість не буде погашена, то, можливо, в якийсь спосіб нерухомість може бути реалізована. Тобто, якщо є арешт, не можна буде продати або в інший спосіб відчужити. Якщо є арешт, можна буде здати, здати в оренду, це необхідно брати до уваги. Далі, на що ми звертаємо увагу, це наш наступний сайт. І він називається «Онлайн будинок юстиції». Юстиції.
Так, можна одразу перейти на інформацію з реєстрів. Нам необхідно, відповідно, майно та обтяження, Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. І тут нас запитують про доступ. Щоб отримати доступ до цього сайту, необхідно мати електронний цифровий підпис. І зараз ми його введемо. Що нам тут потрібно? Нам потрібна інформація з реєстру речових прав на нерухоме майно. Перейти. І так, ми можемо отримати інформацію за адресою, тобто вводити адресу, відповідно, і ось за адресою, за адресою, за адресою, а, за реєстраційним номером об'єкту нерухомості. Я, здається, так не шукала, але так також можна, о, за реєстраційним номером об'єкту нерухомості. І можна за кадастровим номером земельної ділянки, а також можна за фізичною особою і за юридичною особою. За фізичною особою ви а, робите пошук, якщо вам необхідно а, дізнатись, яке майно, все яке майно зареєстровано за, перу, за певною особою. Необхідно ввести ідентифікаційний код і прізвище, ім'я по батькові. Відповідно, натискаєте далі. Що ми тут можемо натиснути? І, відповідно, тут опрацювання буде, потім необхідно буде сплатити сорок три гривні, здається, за надання інформації з реєстру. До речі, інформація з реєстру надається на день запиту. Тобто, якщо на сьогодні за мною, наприклад, зареєстровано десять об'єктів нерухомості, там, ну, на дванадцяту годину дня, наприклад, а о чотирнадцятій годині я або е, продам щось, або придбаю щось. І якщо ви робите запит, там, наприклад, одинадцята п'ятдесят дев'ять, то вам ось ці всі е, десять об'єктів нерухомості, які за мною зареєстровані, вони будуть відображені. То історію того, як придбавала, щось продавала, потім знов придбавала, потім знов продавала, ви цього не дізнаєтесь. Як і історію такого майна, хто був його власником. Тобто, якщо ви шукаєте, робите запит по фізичній особі, ви не зможете дізнатись, що ще в мене було. А якщо ви робите запит ось такий за адресою або за реєстраційним номером там об'єкту нерухомості чи за кадастровим номером земельної ділянки, ви також не зможете дізнатись історію того, хто раніше був власник такої земельної ділянки.
А, така розгорнута довідка, вона може бути видана вам державним реєстратором або нотаріусом. Самостійно ви її отримати, на жаль чи на щастя, не можете. Проте ви можете дізнатись, що на сьогодні зареєстровано за фізичною особою, або що на сьогодні зареєстро... хто на сьогодні є власником нерухомого майна. І коли ви е, дивитесь на майно, ви також бачите обтяження, наприклад, іпотека. І якщо ви дум... не погашена. І якщо ви думаєте придбавати таке майно, а іпотека не погашена, то відповідно постає питання, що власнику, який наразі робить з цією іпотекою. Оскільки, якщо є іпотека, є заборона на відчуження майна, і якщо навіть буде згода іпотекодержателя на відчуження майна, то все одно є певні ризики придбання такого майна. Тому це перше питання, яке необхідно поставити. Або, наприклад, якщо немає інформації в реєстрі, це також питання. Там декілька питань може бути, і необхідно дивитись і уважно читати підстави реєстрації, дату реєстрації, власників, хто реєстрував. І якщо ви е, бажаєте придбати майно, то це необхідно це ще і аналізувати. Якщо ви намагаєтесь взяти в оренду квартиру, то це також вам необхідно для того, щоб дізнатися, чи е, дійсно це той власник, який там вам здав квартиру, з яким ви підписали договір оренди. Звісно, це краще робити до договору оренди, до укладення договору оренди. Проте бувають випадки. А, тому моя задача на сьогодні була вам повідомити про це, а ви далі вже розпоряджаєтесь даною інформацією на власний розсуд.